Всім доброго дня! Сьогодні в нас студії Ганна Львівна Великанова, бізнес-тренер, психолог, психотерапевт, викладач. Ганна Львівна, доброго дня!
Доброго дня.
Дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Чи можу я задати вам декілька таких на даний момент актуальних питань?
Ну, звісно.
Так, перше таке запитання до вас, яке зараз доволі актуальне – розваги під час війни. Кінотеатри, тренажерні спортзали – це є для чоловіків дуже актуально. Чи є це зараз на часі для нас?
Угу. Думаю, що життя неможливо відкласти, навіть якщо війна і такі складні умови, в яких ми зараз всі знаходимося. Але е, якщо прибрати радість з нашого життя взагалі, то задля чого нам та перемога і подальше життя? Тому е, я вважаю, що кожна людина для себе обирає не прояви цього задоволення, радості, святкування, а саме як це зробити. Тобто ми можемо радіти з того, що ми разом, що ми живі, що ми зберігаємо життя і можливість працювати. Ми м, святкуємо свята задля того, щоб жити надалі, і тому, що можемо. Тому що навіть зараз, у цих складних умовах, у цих жахливих і сумних подіях, ми все одно живемо. І питання тільки в тому, як святкувати. Я, знаєте, спілкуюсь з нашими хлопцями, і вони кажуть, якщо наші рідні не будуть святкувати свята, дні народження, наше повернення, то може це не так надихає на те, щоб всі ці прояви героїзму, які ми зараз бачимо, були доречними. Тому людина залишається людиною. І радість від того, що вона робить, це одно з чотирьох основних емоційних станів, емоційних можливостей. Бо всі інші – це гнів, журба, сум, та? Е, і страх. Всього цього в нашому житті дуже багато. Тому радість нам життєво необхідна, інакше ми не будемо людьми.
Угу. Ще таке запитання, така моральна дилема для чоловіків.
Угу.
Йти воювати, тому що потрібно захищати свою сім'ю від ворога, свою країну, чи залишитися вдома з своєю сім'єю, тому що сім'я, дружина, діти потребують чоловіка, батька, його допомоги і уваги вже зараз, вже сьогодні і вдома. Як, як, як така дилема вирішується?
Вирішується дуже просто, своєю внутрішньою правдою. Розумієте, будь-яка людина, незалежно від того, чоловік вона чи жінка, дуже добре знає свою внутрішню правду. І це не обов'язково всім розповідати, що я це роблю, чи я цього не роблю, тому що. Ні. Про це треба визначитись усередині себе, чому я приймаю таке рішення, де я найбільш ефективна. Бо якщо я, наприклад, да, я знаю, що я бігаю погано, повільно, і е, в мого чоловіка більше шансів врятуватися, коли він сам, я зі свої, з нашими дітьми не обмежую його можливості рятуватись і його можливості працювати задля того, щоб в межах його професії відбувалося щось корисне. Бо е, кожен на своєму місці, який тільки він для себе обирає, вирішує, що зараз так ефективніше. Тобто я ефективніша, коли я е, беру там двадцять годин волонтерства і дбаю про ментальне здоров'я тих, хто буде виховувати наступне покоління, а зараз жінки закладають на три покоління вперед оці можливості здорового ментального стану нашого суспільства. А, чим я пі- поїду на передову, де е, зі своїми здібностями не буду так ефективна, як в студії чи онлайн. Я можу заважати комусь чи гальмувати когось. Лікарі, які зараз визначаються, де їм працювати, да? Вони теж розуміють, в яких умовах вони стають більш е, ефективними. Але є ще одне тонке питання, яке трохи перекликається з нашим першим запитанням, це почуття страху, яке теж неможливо е, ігнорувати. І якщо людина дійсно боїться, якщо в неї дійсно є обставини, які її лякають, а інколи лякають до параліча, знаючи себе, обираємо зараз найпростішу і найефективнішу свою позицію. І з цієї позиції ми чи воюємо, чи донатимо, чи е, щось робимо на користь, чи допомагаємо комусь щось робити на користь. Розумієте, коли е, чоловіки з артритом, да, е, все ж таки йдуть е, на передову, і там перші холоди, і вони просто е, не можуть рухатись. Так? Ну, я вже, давайте так, про здорових, кремезних, так, Це теж не завжди така однозначна відповідь. Якщо людина будує внутрі себе чітке розуміння, що вона робить, чому вона робить саме це, і як їй з цим ок, то нічого пояснювати не потрібно. І тиск суспільства, пропаганди, обставин, він мінімізується тим, що так, я знаю, життя таке. Вимоги суспільства, сучасності, військового, військового стану, вони такі. А я при цьому отакий. І в мене є моя внутрішня правда, на яку я можу спиратися. Якщо тут є знак питання, то буде внутрішній конфлікт. З внутрішнім конфліктом людині плохо. Будь ласка, ідіть до психолога, до психотерапевта, розбирайтеся з цим і міцно ставайте на свою правду. Відповідайте собі чесно на всі ці питання. І тоді далі все дуже просто. Кожен стає в свою ланку, як пазлік. І ми всі будемо на цю перемогу працювати саме там, повторюся, де ми найбільш ефективні.
Угу. Ще таке доволі актуальне питання. Особисто в мене є в сім'ї така людина. А зараз я запитаю, ви зрозумієте, про яку. Є в колективі така людина. Я думаю, такі люди є в кожного, в кожного взагалі на роботі і вдома. Люди бояться планувати щось на завтра. Особисто в мене в родині моя сестра, вони зупинили ремонт будинку, вони зупинили просування свого бізнесу і так далі, тому що, ну, незрозуміло, а що буде завтра, що буде через півроку, і, і де ми всі будемо, і де це все буде. Як от жити, як планувати своє життя під час війни?
Угу. Потреба мати ясність, вона одна з основних істотних для живої людини потреб. Мати ясність. В тваринному світі все дуже чітко ясно. Чи я, чи мене. Чи разом всіх. Так? Ну, там правила, які керують істотою на оцій межі життя і виживання.
Угу.
Так? Людина з більш складнішою свідомістю, психікою, в режимі виживання може жити, може все життя жити. Але її потреба як більш складної істоти для того, щоб жити. І зараз багато людей просто ставлять все життя на паузу, бо нема ясності.
І знов за допомогою навчених людей, <laughs> допомагаючих професій, ми можемо цю ясність в життя людини вбудувати дуже швидко. Бо інколи люди роками шукають цю ясність і відповіді на свої питання. І за ці роки вони б могли вже досягти певних результатів, будувати бізнес, добудувати будинок. Чи важливо, чи це ні? А якщо він буде зруйнований, чого я зараз буду вкладати кошти, сили, час на те, щоб його будувати? І це теж рішення. Будування поставити на паузу, але не життя. Поставити розвиток бізнесу на паузу, законсервувати його, мінімізувати втрати і можливі ризики – це теж правильне бізнес-менеджерське рішення. Але це не відміняє всього іншого. В мене донька, вона каже, ну, я зараз в режимі очікування. Ну, тобто я впадаю в режим очікування. Отак в мене сплячий режим. Добре. Але коли тобі, е, коли ти підліток, це просто. Ти знаєш, що все одно йде навчання в школі, йдуть твої якісь е, е, оці м, кроки життєві, да, ну, вік, вікові, а все інше воно буде, бо ти ще дуже молода людина. Коли ми кажемо про людину, і зараз дуже молодь в таких складних умовах, бо навіть ті, хто навчалися у вишах, теж нема ясності і нема можливості швидко реалізуватись у справі життя. Вони нібито і фах обрали, і вже знають, ким вони хочуть бути, і в чому вони хочуть реалізуватися, і як в це суспільство вбудовуватись. Але неможливо зараз. І е, вони вимушені чи шукати нові якісь галузі для прикладання своїх зусиль, чи е, просто в тому, що вони вже вміють, по кроку, по кроку, по кроку, малесенькими е, кроками йти далі. А дорослі люди, які вже мають надбання, вони мають що втрачати, вони е, як, як, якусь частину свого життя, декілька і не багато років вже вклали на те, щоб в них все було. Оце. І вони це аби отак консервують, щоб хоч щось з нього залишити, або е, перемикаються в режим ігнорування ситуації, що гірше, бо людина тоді втрачає навіть, навіть на рівні е, самоврядування деякі рефлекторні реакції. І е, оце рішення поставити на паузу деякі галузі свого життя, воно може бути найвірнішим зараз, коли ми знаємо, що так, оце на паузі, оце на паузі, оце законсервовано. Як бізнес-тренер я кажу, що завжди треба мінімізувати ризики і втрати, але оце все Інше. Воно живе, воно йде. Я зараз не роблю оцього, але роблю оце. Більше, ніж, може, коли-небудь я вкладаюсь в виховання своїх дітей. Я хочу, щоб вони були благополучними. І зараз наші діти, мої, навряд чи виховують ментально здорових дітей. А от у їх дітей вже є шанс. І зараз я в це вкладаюся. Чи, може, я розвиваю інший напрямок, волонтерську діяльність, чи м- збори коштів, чи щось ще, що зараз теж мене захоплює. Але я знаю, що там я не втрачаю те, на що я вже поклав свої е, роки життя. І м- знову ж, тільки оця внутрішня правда керує людиною в відчутті, чи правильне це рішення, чи ні. І те, і те правильно. І гальмувати, і рухатись. А, але м, одне може бути небезпечним – ігнорувати те, що є. Не надавати цьому значення, нехтувати собою. Жити – це найправильніше зараз.
Угу. А, так, ще в мене є таке, так також, на мою думку, актуальне запитання, яке, з яким я особисто стикнулася, а, про, про свої відчуття такого запитання також зі мною ділилися мої друзі. А, ти живеш своїм таким життям, ти працюєш, щоденна рутина, і в якийсь момент ти стикаєшся з відчуттям, що ось один твій колега, хороший лікар, виїхав за кордон. Другий твій там якісь знайомі, друзі виїхали за кордон. Навколо тебе люди виїжджають. Я працюю лікарем, і я особисто маю зараз таке відчуття, що пацієнтів, які готові робити великі роботи, стало набагато менше. І як позбутися оцього відчуття безперспективності? От як з цим боротися, щоб не виникало також бажання і такої істерики, що робити далі, що відбувається?
Це дуже просто. По-перше, здобути ясність, збудувати внутрішні опори і шукати нові перспективи. Знаєте, люди часто вони, ну, іноді з дитинства, іноді там з якихось років мріють про щось у своєму житті. А потім виявляється, що це вже не така цікава мрія. Ну от я хотіла собі конячку, коли я була підлітком, а зараз я не хочу. І відмовлятися від своїх бажань – це теж непросто, розумієте? Тому е, оця безперспективність, вона тільки тому, що ми зараз бачимо тільки оцю перспективу, тільки один якийсь шлях дуже звичний, здобутий, бо десять років лікар навчався, куди все це навіть подіти зараз, да? <laughs> Ну це ж все краса і здоров'я. І е, Наступний крок, наступна перспектива. А що ще? Це теж нелегко дається. Бо ми зараз усі у стресі, чи постстресу, в травмі, чи посттравмі. І в цьому стані наш мозок може цього не бачити. Знаєте, такий тунельний зір. І цей синдром тунельного зіру – це вже зараз не фізіологічне, а соціологічне якесь явище, стан. Коли ми бачимо щось одне, чи суцільне горе, чи суцільний страх, чи безперспективність, чи ми можемо розвернутися і побачити що ще. Бізнес завжди говорить, що будь-який факап – це початок нового успіху. Звільняли з роботи на роботу, нічого не залишилось, як тільки збудувати свою компанію і стати мільйонером. Розумієте? І, і це, знаєте, не про те, що кому війна, кому мать рідна.
Мрія кожного.
Да? Це про те, що м, зараз ти можеш міняти свою роль, змінювати щось. І це добре. І це не обов'язково назавжди. Бо ми знаємо, що люди інколи такі дуже дорослі, в вісімдесят років починають робити щось нове і кажуть, боже, мені життя заграло новими фарбами. І це прекрасно. Але чому треба ждати до вісімдесяти? Можна ж раніше. Не означає, що якщо ти одни, один раз щось обрав, це ти повинен отого притримуватись. Ні. Людина інколи втрачає оце відчуття, що вона вільна, саме тому, що те, що вона обрала, їй дуже подобається. І коли оце подобається, це навіть в стосунках між жінками і чоловіками теж так. Коли оце подобається, якось розвіялося, а що ж тепер робити? Ні, будемо стабільними, будемо, щоб не сталося, будемо притримуватись цього. Навіщо? І, по-перше, опори, по-друге, ясність, і по-третє, дати собі свободу.
Я вам дуже дякую, дуже розгорнуто і справді дуже класно відповіли на оці запитання, які зараз вони, ну справді, вони літають в повітрі, як то кажуть.
Та, будь ласка, звертайтеся, я зараз онлайн працюю.
Будемо, будемо чекати ваших лекцій. Мені особисто цікаво, і я буду з радістю, з радістю чекати для того, щоб більш краще себе розуміти. І як в такій ситуації, от справді в країні нелегка ситуація, могти себе всередині тримати в такому стержні.
Знаєте, зараз дуже класний період, тому що і в психології, як в науці, відбуваються зміни на більшу ефективність і більшу швидкість. Тобто ходити роками до психотерапевта зараз вже не обов'язково. Набагато швидше можна вирішувати питання, і є, з'являються нові, нові е, техніки, е, підходи, методи. І е, зараз ну, такий дуже перспективний час, щоб все це почати використовувати навіть для самодопомоги. І для цього є зараз ресурси. Я мрію створити свій ресурс, на якому будуть не тільки медитації. <laughs> А потім, знаєте, коли ти ок і дійсно в порядку, а не всім робиш вигляд, щоб їх підтримати, що ти в порядку, ти навіть однією своєю присутністю можеш е, створити таку атмосферу, що навколо тебе люди починають дихати. Бо ми зараз не дихаємо. Я дуже багато бачу на вулицях і в транспорті людей, які отак і не дихають. А ми повинні жити, бо цю країну ще треба відбудувати.
Угу. Я з вами згідна. Що ж, дякую вам. Буду вас ще рада бачити.
До побачення.
До побачення.